Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і про чергові обіцянки. Путін заявив, що Росія не буде нападати на Європу і нібито навіть готовий зафіксувати це на папері. За словами російського правителя, дехто в Європі публічно каже про підготовку Росії до нападу. Путін же сказав, що ці люди, цитую, трохи не в собі. Кінець цитати. А в нього ніяких агресивних планів насправді немає. Зараз зі мною на зв'язку Ігор Попов, це експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітання, доброго вам дня.
Доброго дня.
Отже, оці фіксації е, слів Путіна, наскільки цьому буде вірити Європа? І як ви думаєте, чи яка була мета цих слів? Переконати, що далі війни не буде, чи що хотів цим показати е, Путін?
Навряд чи серйозні люди довіряють таким заявам. Таке враження, що зараз в Росії є якісь офіційні документи, які зобов'язують Російську Федерацію кожних три роки нападати на когось із сусідів. А, але в, в всьому цьому процесі мирного урегулювання будуть серйозні суттєві речі і рішення. А буде туман дипломатії. От всі ці слова, якісь навіть підписання документів про те, що Росія наступного четверга ні на кого не нападатиме, це якраз і є туманом дипломатії, щоб, можливо, хтось це продавав як перемогу своїм виборцям.
Реакція від партнерів, як ви думаєте, що очікує Кремль? Тому що зараз перемовини йдуть і, зокрема, і про мирний план. Далі ми зараз кажемо про санкції. В тому попередньому пункті так званих мирних домовленостей було багато того, щоб скасувати репарації, повернути дружбу всіх країн для росіян. Що може сьогодні переконати Європу з боку Росії знову вести певні діалоги? Як ви думаєте, і про які тут червоні лінії йде мова?
Ситуація, на жаль, складна, і дійсно сьогодні приїжджає делегація на чолі з Дрісколом. <clears throat> По низці питань можуть бути якісь компромісні рішення, компромісні формулювання, які насправді ніхто до кінця виконувати не буде, і це буде така сама історія, як із Мінськ два. Але є принципові питання, які потребують якихось конкретних рішень. І тут президент Зеленський оголосив наші червоні лінії про те, що Україна не може відводити війська з території Донбасу, які Росія не може захопити вже десять років.
Україна не буде відмовлятися від наших суверенних територій. Питання в тому, чи підтримують цю позицію американці, перш за все, чи будуть наполягати на тому, щоб Україна прийняла невигідні для України умови. Тут позицію України тут треба посилювати напередодні, власне, ключового критичного моменту у війні і в мирному врегулюванні. І посиленням України були б конкретні рішення по новому рівню санкцій проти Російської Федерації, проти покупців російської нафти, нові рішення по наданню додаткових систем протиракетної оборони для України, нові рішення по гарантуванню фінансової стабільності України, передачі їй значних коштів від європейців, від американців, від інших країн. Але ми бачимо дуже хороші заяви, але дуже обмежені рішення. І тому дійсно дуже важко вести переговори в такій ситуації.
Угу. А, і тут цікаво, як буде реагувати зараз Путін на такі подібні перемовини українсько-американської сторони. Це ж про затягування часу. Ми ж завжди про це кажемо, тому що до е, завершення цього року у Путіна були грандіозні плани від захоплення ще більшої території, де зараз триває боротьба, так Донецька область і так далі. Зараз затягування часу як може відбуватися і чи, і чи буде це використовувати Путін?
В Киргизстані Путін багато чого наговорив. І, власне, аналіз цієї промови підтверджує те, що вимоги Російської Федерації залишаються ультимативними. Вони були, були викладені в так, назва, так званому плані Віткофа з двадцяти восьми пунктів. І оперативна інформація підтвердила, що план писали в Кремлі. І за умови виконання російського ультиматуму Російська Федерація, вірогідно, може піти навіть на зупинку бойових дій. Ну і тут питання, чи погодяться всі інші виконувати цей ультиматум, чи будуть якось змушувати Росію до того, що вона робила певні поступки. Поки що ситуація не є однозначною, і дипломатичні переговори, і переговори спецслужб всі продовжуються.
Угу. Тим не менше, Росія теж не втрачає союзників. От сьогодні зустріч Віктора Орбана та Володимира Путіна має відбутися у Москві. Угорський прем'єр прибув туди вже з офіційним візитом. Про плани відвідин Москви Орбан написав на своїй сторінці в Facebook. За словами прем'єра, він планує поговорити з російським правителем про енергетичну безпеку та низькі ціни на електроенергію в Угорщині цієї зими. Ну, ще він там писав про те, що постачання газу буде обговорювати в Угорщину. Ну і питання України, звісно, не оминуть. І тут цікаво, чому зараз відбувається ця зустріч і чи була так терміново викликана ця зустріч Путіним?
<clears throat> Чому зараз? Тому що, повторюсь, зараз дуже критичний момент для війни і для можливого мирного врегулювання. І голос Угорщини важливий всередині Європи. Що Орбан може продавати? Він може продавати повне і без, безапеляційне вето на будь-які рішення допомагати Україні. І оскільки всередині Євросоюзу рішення ухвалюються консенсусом, це означає, що європейська підтримка вся може бути поставлена на паузу. А там вісімнадцятого грудня планується останнє в цьому році засідання Ради Європейського Союзу, яка перш за все має розглянути питання фінансової допомоги Україні, чи то за рахунок репараційного кредиту під заставу російських активів, чи то випуском бридж-кредиту, тобто бондів Європейського Союзу. Але і те, і те рішення Угорщина може завалити. Орбан розуміє цю карту, відповідно, він попросить компенсації за своє вето. Нових знижок, відстрочок за платежі за російські енергоносії. Адміністрація Трампа дозволила Угорщині зробити виключення, чи то на рік, чи то, як каже Орбан, назавжди, виключення із санкцій. Тобто Угорщина може все це купувати. А у Орбана в квітні вибори. І, звичайно, якщо він покаже своїм виборцям, що він зберігає мінімальні ціни на енергоносії, то, звичайно, він може набрати ще якісь відсотки голосів, які будуть критичними, тому що там відрив влади від опозиції є незначним. І тому Орбан розігрує таку дипломатичну карту. Вето міняє на свою перемогу в наступних виборах.
Угу. Так, цікаво. І ще одна тема. Депозитарій Євроклір у Бельгії саботує конфіскацію заморожених активів росіян. До слова, саме там зберігаються більшість з них. І керівниця Євроклір написала лист до єврокерівництва, де зазначила, що боїться можливих дій Кремля у відповідь. В компанії переконані, що використання російських коштів на допомогу Україні може сприйняти як порушення правил і як конфіскацію, що нібито відлякує іноземних інвесторів. Компанія також побоюється можливих позовів з боку Росії і вимагає від Є С повних гарантій захисту від ризиків. І тут дуже цікаво, тому що в цьому великому питанні є питання і санкцій загалом Європейського Союзу, реакції кожної країни на те, як вони можуть розпоряджатися цими грошима. Ну і, звичайно, побоювання, тому що що там буде в Україні, в Росії, зрозуміло, а як нам? Чи, чи не викличе в нас це проблем, мабуть, думають європейські лідери. Як це питання може завершитись, пане Ігорю?
Ну, значить, на думку бельгійців, коли одна країна нападає на іншу, вбиває сотні тисяч людей, то це не є порушенням правил.
Так.
А якщо в реакцію на це конфіскувати активи агресора, то це є порушенням правил. Логіка абсолютно зрозуміла. І тому придумуються різні причини, як не використовувати російські активи. І це вже заява не лише компанії Євроклія, а й є лист прем'єр-міністра Королівства Бельгія до Урсули фон дер Ляєн, де він описує, що він не буде погоджувати подібне рішення. Тобто ще мінус один голос в разі голосування Європейському Союзі за допомогу Україні. Хоча надо, треба віддати належне, Бельгія хоча б готова голосувати за випуск додаткового кредиту з, власне, <clears throat> з гарантіями самого Європейського Союзу для того, щоб покрити фінансові потреби України на двадцять шостий рік. Але щодо мотивації, то тут вже є ще одна мотивація, яку всі розуміють і бояться говорити вголос. В юрисдикції Європейського Союзу знаходяться не лише кошти Кремля, там знаходяться кошти інших авторитарних режимів, олігархів, диктаторів.
Угу.
І якщо щось конфіскувати з цими коштами, то решта цих сумнівних коштів, вони поїдуть з цієї юрисдикції в інші, більш гарантовані юрисдикції. Ну і тут зрозуміло, що утримувачу коштів треба вибирати, що важливіше – безпека і принципи, чи прибуток навіть за рахунок сумнівних коштів.
Дякую за аналітику. Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був зі мною на зв'язку.